Мова мати. Жива ще мати в нашій хаті, а батько мачуху привів, носив дарунки їй багаті, хай Бог простить, немов здурів. Вона ж красива та пихата свої порядки завела і вчила нас, як розмовляти, не стало в хаті враз тепла. А мати рідна сумувала, бороти сил вже не було. Отуж хвалили, шанували, вона ж робила все на зло. Дітей чужих не помічала, своїх же тішила завжди, немов би й сонечка не стало, та мачуха – це півбіди. Немає місця нині рідній, там не клади, туди не став. Щось гине справжнє, заповітне, немов би усмішки хтось вкрав. А мачуха все хазяйнує, та кожного вона навча, і за майном ще як пильнує, вогонь яріє у очах. Вже й батько мучиться в зажурі, вже розібрався, не своє, привів у хату справжню бурю, бушує, кров з родини п'є. Спровадить треба, та скоріше, на двері треба їй вказать, не дати їй знущатись більше з матусі, треба рятувать. Скриплять, скриплять колеса воза, прокляття мачухи списи. А мати підвелась, хоч боса, та все завмерло від краси. Розквітла в сонячній купелі і обняла дітей своїх, і сяйво залило оселю, бо радість мами оберіг.